В одному місці та в один час. Кондоліза Райс, Джейн Остін, Наталія Кобринська та навіть мама Гаррі Поттера Лілі. На факультеті журналістики дівчата перевтілилися в авторок і героїнь жіночої літератури. Одна розповідає про дружбу з магами, інша ділиться найпотаємнішим, і все так невимушено, і так по-жіночому.
Книга «У війни не жіноче обличчя» – книга про історії жіночих доль на війні. А Світлана Алексієвич вирішила написати, тому що всі ми знаємо історію чоловічої війни. Скільки було там воїнів, скільки билися. Тут, знаєте, такі ем, більш цифри, більш щось позбавлене емоцій. А жіночий погляд на війну, він більш м, емоційний.
Координаторка проекту, другокурсниця Софія Божик, зізнається, запровадити живу бібліотеку на факультеті хотіли давно, та й читання книг у такий спосіб – це корисне проведення часу.
Нам дуже хотілося насправді читати, щоб це щоб читання воно не було десь, коли ти читаєш сам і, і ти сам роздумуєш, а щоб ти мав змогу висловити свої думки і почути на них певний відгук.
Позитивними враженнями діляться й учасниці проекту. Відчути себе персонажем книги – завдання не з легких, але цікавих.
Я зрозуміла, що людина, яка дійсно бачила все, розуміла, яка саме є початком всього, це мама Гаррі Поттера. І мені якось, мені здається, що це людина, яка найбільше переживала за все. Вона дивилася з небес, вона переживала, раділа за нього, пишалась ним.
Герміона, навіть на думку авторки, це як її молодше втілення. А по-друге, Герміона – це такий собі персонаж, який завжди був у центрі всіх головних подій, але який ніколи їх фактично не визначав.
Обговорення шедеврів жіночої літератури завершилося роздумами про почуття та психологію чоловіків і жінок. Юлія Девда, Зоряна Козачок, Franko TV.